Святий Миколай – це реальна історична особа. Він жив у четвертому столітті, канонізований церквою як святий. До нього ставилися із повагою та благочестям. Він вів побожне життя, мав всі християнські чесноти і милосердя. Він був справжній християнин. З дитячих років Миколай досягав успіху у вивченні Божественного Писання. Вдень він не виходив з храму, а вночі молився і читав книги. Відвідав місця, пов'язані з життям Спасителя, та протягом трьох років мешкав у монастирі. Покровитель моряків. Покликаний на служіння в архієрейському сані єпископом Мирлікійським, залишався тим же великим подвижником, виявляючи образ лагідності, тепла і любові до людей. Під час гоніння на християн при імператорі Діоклетіані, ув'язнений в темницю разом з іншими християнами, підтримував їх і наставляв твердо переносити ув'язнення, тортури і муки. Він справді таємно робив подарунки. У триста двадцять п'ятому році він був учасником Першого Вселенського собору і разом з іншими отцями собору боровся з єресю Арія. Досягнувши глибокої старості, святитель Миколай після нетривалої хвороби мирно помер. Дякуємо за все, що подаєш нам. Дякуємо за змогу й самим могти дарувати. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче!